Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами.
Для них сьогодні пісні, для них сьогодні нагороди. двадцять четвертого грудня у Борисполі вшановують жінок, чия праця тісно пов'язана з архівними документами. Присутніх в залі вітає керуючий справами виконкому Людмила Передерей.
Де ви працюєте в інших установах, державних установах. Мені дуже приємно сьогодні виконати таку місію урочисту, вручити почесну грамоту виконавчого комітету Телепньовій Ользі Васильівні, секретарю Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» загальноосвітньої школи номер один за високий професіоналізм, досягнення службової діяльності. Так, почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується Домніч Лілія Васильівна, медичний реєстратор.
Я дуже вдячна за співпрацю.
Спасибі. Подяка міського голови висловлюється Злилі Людмилі Андріївні, провідному спеціалісту сектору державного земельного кадастру. Пані Людмила, дякуємо. Подяка міського голови висловлюється Деркач Тетяні Анатоліївні.
Архівний відділ Бориспільської міської ради займається роботою по напрацюванню, оформленню та збереженню документів. Без цього не може існувати жодна організація.
Організація не може існувати без належного напрацювання документів і його збереження. В документах часто це людські долі, часто це захист прав інтересів громадян можна побачити. Я дуже вдячна нашим архівістам міста, нашим діловодам установ, підприємств, організацій за співпрацю, без якої не було б наших успіхів.
Зараз в архівному відділі міста нараховується п'ятдесят чотири фонди, де зберігається майже п'ятнадцять з половиною тисяч документів. У трудовому архіві сто двадцять три фонди з обсягом інформації понад сім з половиною тисяч одиниць. Прискореними темпами розвивається і електронний документообіг.
Або де ви працюєте в інших установах, державних установах. В цьому році ми маємо вже певні кошти для того, щоб створити, модернізувати телекомунікаційний вузол виконавчого комітету. Я думаю, що ми приєднаємо бази певних установ до цієї серверної і, можливо, навіть в цьому році у нас буде взаємодія з певними документами.
Пані Людмила наголошує на перевагах цієї системи і вказує на інші особливості роботи з громадою.
Серверної і, можливо, навіть в цьому році у нас буде взаємодія з певними документами. Ну, для чого, ви спитаєте, для, для чого це потрібно? Ну, наприклад, якщо людина звертається за певною інформацією до виконавчого комітету, а ми цю інформацію можемо за допомогою цієї модернізації і технологій дізнатися самі, не перенаправляти людину До відповідної установи за додатковою довідкою. То в цьому виграє, звичайно, наша громада. Я думаю, що в цьому році ми створимо центр надання адміністративних послуг, і таким чином більшість людей буде використовувати саме цей центр, а не витрачати своє життя тільки на те, щоб звертатися до установ, стояти в чергах і шукати відповідні довідки.
Святковий обід завершується екскурсією музеєм та кавою з цукерками. Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Мною в темном небе только месяц молодой.